Ну, які ви класні, слухайте.
Тарас! А ви теж класні.
А ми, а ми що таких от класні.
А як вас звати?
Оля.
А вас?
Ганна.
Данило.
Дуже приємно.
О,
І що будемо співати?
Та сьогодні день батька. Батько мій лебедю білий, скільки на серце лягло, скроні твої посивіли, мов лебедине крило.
батько мій лебедю білий,
Можна разом з вами?
Можна, давайте, як?
А я?
Ой, у лузі червона калина пожурилася.
Червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася?
Чого ж зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
А ми ж тую червону калину підіймемо, а ми ж нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Гей, гей, розвесел. Скільки вам років?
вісімдесят три.
вісімдесят три?
А меня восемьдесят три с половиной.
Да, сонечко.
Ніколи в житті вам не дав. Дівчата, ви просто супер. Ніколи не проходьте повз таких дівчат. Ви дуже гарно співали. Можна я вам по відкриточці дам?
Ні, лучше
Давайте, конечно.
Да?
дай.
Оце вам така відкриточка.
Ой, моя сонечко, ну дай Боже здоров'я.
Моя ты золото, боже.
І це вам така відкриточка.
Да, да.
Ой, дай Бог, дай я тебе поцілую.
Поцілуйте.
Да, да.
Ви дуже гарно.
Синочок мій, здоров'я тобі,
И я давай, давай.
Давайте.
удачі тобі, щоб тебе Господь оберігав, щоб тебе везде ангели над тобою літали і завжди ти був щасливий в твоєму житті.
Дай. Беріг.
І щоб ви отут співали, і слухайте, я вам обіцяю, на парад перемоги, я домовився, будете співати на Майдані.
А ми тут співаємо.
Добре.
Окей.
А зараз от тут співаєте, чи десь ще співаєте?
А, а то Ну, це ми для себе отак.
Ну, спів. Це для себе просто.
Ще пенсію не...
Ну, вам же... А скільки у вас пенсія?
Ну, да. Ой, сонечко, до п'яти тисяч навіть немає. Ну, що
Ну, у мене
І у вас теж?
хіба може?
чотири з половиною.
Слухайте, ну я вам трошки настрій підняв сьогодні.
Да, да,
Да, да, да,
Да?
дякую, дякую.
да, да.
Супер.
Удачі, здоров'я.
Дай бережи.
Бережіть себе, приємно з вами пос...
Бережіть свою сім'ю.
Ну,
Нехай моє.
Он, бачите, Іван стоїть.
Рости щасливий, будь здоровий, радуй тата й маму. Ну, нам такі гроші ніхто не дає.
окей, все буде.
І то ми Богу дякуємо.
Тоді я сьогодні, сьогодні, ну слава Богу, да, я сьогодні за всіх дав, хто, хто не дав, я за них дав.
Да. Добре, добре, дякую. Добре, да.
Співайте і далі, тому що ви надихаєте, дівчата. Ось так, ви гляньте, як класно можна познайомитись. Не приходьте повз, дві дівчинки, їм, ну, трошки більше вісімдесяти років, вони співають. Співають, тому що, ну, тому що їм важко, їм треба заробити грошей, щоб жити. Ставте лайк, беріть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете долучитися до наших добрих справ, посилання в шапці профілю.